Діти, ми сьогодні з вами послухали вірш Тараса Григоровича Шевченка «Тече вода з-під явора», так? А давайте згадаємо, про кого розповідається в цьому вірші? Про кого ми слухали? Давідік, про кого вірш був?
Науку.
Так, про качечок. І ми бачили з вами ілюстрації до цього вірша, так?
Да.
Де пливли качечки маленькі діточки, так? Хто з ними ще був?
Папа и мама.
Так, ще був качур та качка, мама качка. А зараз я пропоную вам, діти, разом з нами намалювати качечку за допомогою маленької долоньки. Це буде дуже незвичайне та цікаве малювання. Тож чекаємо вас усіх. Діти, а тепер давайте уважно роздивимося качечку, познайомимося з її будовою. У качечки є голова, на голові дзьоб, оченята, тулуб, маленький хвостик та лапки. Я маленька, чепурненька качечка-крячечка. Я вже йду сама саменька до ставку купатися. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу білого кольору, фарби синього та жовтого кольорів, невеликий шматочок кухонної губки, водичка та пензлик. І, звісно, гарний настрій. Так, Давид?
Да.
Ну що, почнемо працювати. Беремо пензлик, вмокуємо його у фарбу жовтого кольору та починаємо малювати малесеньку долоньку дитячу.
Щекотно.
Діти, вам батьки також обов'язково допоможуть. Замальовуємо кожен пальчик і саму долоньку.
Вот тут. Вот тут. Еще вот тут. Вот тут.
Добре, і тут.
І ось тут. Ну що, долоньку ми розфарбували. Тепер будемо формувати нашу качечку. Трохи повертаємо аркуш паперу. Пальчики всі разом, Давідік, разом. А цей великий пальчик дивиться вгору. Ось так. І прикладаємо качечку. Ось так приклали, притулили щільно і піднімай. Ось, молодець.
Далі вмокуємо пензлик у жовту фарбу та трохи домальовуємо голову качечки. Ще нам знадобиться фарба чорного та червоного кольорів. Вмокуємо пензлик у червоний колір та малюємо дзьоб нашій качечці. Прикладаємо пензлик. Ось такий дзьобик буде. Ще червоним кольором ми намалюємо лапки. Миємо пензлик. А зараз нам потрібна чорна фарба, тому що качечки ще не вистачає ока. Можна скористатися ватними паличками або пензликом, як роблю це я. Можна навіть фломастером. Ну що, ось така качечка в нас вийшла. Далі ми будемо малювати річку, у якій плаває качка. Беремо шматочок губки, вмокуємо її у синю фарбу та починаємо малювати. Внизу аркуша прикладаємо губку з фарбою та робимо рухи ліворуч та праворуч. І ось так у нас вийшло намалювати річку, яка виблискує на сонечки. Та в цій річці плаває качка. За необхідністю губку можна ще раз вмокнути у фарбу. Тече вода із-за гаю та попід горою. Хлюпощиться качаточка та поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними. Ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.